Під Бахмутом прикордонники зупинили атаку росіян, які йшли під прикриттям БМП.
Бойову машину наші бійці обстріляли зі станкового протитанкового гранатомета. Водночас вразили декілька окупантів, які ховалися за бронею. Інший рубіж оборони прикордонників ворог спробував прорвати штурмовиками. Прикордонники, мінометники знищили кулеметний розрахунок і декілька стрільців окупантів, вразивши скупчення піхоти безпосередньо на марші. Решта загарбників охоронці кордону поцілили зі стрілецької зброї та гранатометів.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 10 населеним пунктам Донецької області. Пошкоджено 13 житлових будинків.
Ракетами С-300 окупанти вдарили по інших містах Краматорського району – Дружківці і Слов'янську. Снаряди поцілили у промислові об'єкти. Зі смерчів рашисти обстріляли Велику Новосілку. Пошкоджено об'єкти інфраструктури. З градів накрили Торецьк. Руйнувань зазнали дві приватні оселі, профілакторій, господарча споруда. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті та Часовому Яру.
Під цілодобовими обстрілами армії РФ перебуває Авдіївка.
Зранку вже відбулося 6 обстрілів. Стара частина міста, центральна частина міста, ствольна артилерія і два обстріли було з систем РСЗВ «Град». Немає поранених, немає загиблих цивільних.
Минулої доби піротехніки ДСНС виявили 7 вибухонебезпечних предметів в Краматорському, Покровському та Волноваському районах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.